Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Придбала я нещодавно книгу, яка називається «Небесна парасоля» від Старого Лева. І дивлюся, ім'я авторки Ірина Савка. От думаю, цікаво, у мене ж є книга Мар'яни Савки, а тут Ірина Савка. Прізвище таке не часто зустрічається. І виявилося, що Ірина Савка – це мама Мар'яни Савки. І оповідання надзвичайно хороші. І перше оповідання з цієї збірки називається «Марисині коси». Цієї ночі місяць світив особливо ясно. Заглядав у причілкове вікно, висів над старою грушкою, що тремтіла тугим листям, підсилював світло великої лампи на гаку під стелею. У хаті метушилася челядь, гублячи свої тіні на шклі образів, що висіли над ліжком. На кухні у великому баняку закипала вода. На поготові стояли дерев'яні ночви, застелені чистим білим рядном. Ясько вкотре тривожно міряв кроками своє подвір'я, очікуючи дитячого крику. Ганна, мокра від болю і поту, підминала ногами простирадло. Погляд зболених очей спрямувала на домашніх, наче очікувала вироку. Повитуха Явдоха чомусь незрозуміло закочувала очі догори, час від часу беручи себе за голову. Мала Маринка з розтріпаним чорним волоссям незвично мовчала. Просидівши якийсь час, нагадала, що хоче до мами, і тихенько квилила. Раптовий жіночий крик, здавлений, нелюдського тембру, розпанахав хату навпіл, а за ним слабенький, дитячий. «Матко боска, дякуєм, нарешті розродилася. Ясю, Іване, — кричить Явдоха, вмиваючи дитя, — синок у тебе чорнявий, гарний. Ясько влетів з двору і притьма до ліжка, охопив безсилі руки дружини, притис до обличчя і відчув їхню в'ялість. Вони ковзали, наче хотіли запам'ятати його і водночас шукали спочинку, як дві зранені птиці. «Ганусю, що з тобою?» Вона дивилась на нього з ясною усмішкою щастя, в якій вже вигасало життя. «Люди, вона помирає», – шепотів, наче той шепіт мав їй помогти. «Врятуйте її». Раптово заплакала мала Маринка, розтираючи кулачками очі. В пелюшках копошився і нагадував про себе народжений хлопчик. Сховався місяць, свідок нічної трагедії.
Синява у вікні віщувала початок нового дня. Хлопчик обертав голівкою і смоктав пелюшку. Далі зривався на крик, вимагаючи маму. Мартинко, думав Ясько і мовчки дивився на сина. Він давно так хотів його назвати. Зараз був безпорадніший за малого. Ясю, долітало до вух, дитя їсти просить. Віднеси дитину до Настуні з оболоні, вона недавно родила, може, погодує. Ясько сидів край столу, охопивши голову руками. Йому здавалось, що він у хисткому човні і не може зійти на берег. Тату, їті, хоцу, мами. Гануся лежала рівно із загадковою усмішкою жінки, що подарувала світу сина. Ясько ніс у сповиточку дитя до Настуні Нагірної, щоб готувала бодай тим, що залишилось після своєї дитинки. Жінка все зрозуміла, прикладаючи малого до грудей. Я не задурно, поможи, як можеш, зривався Яськові голос. Та чо там, ми ж люди, буде молочним братиком для моєї Катрусі. Дивись, не сваряться. Ясько подивився на нагодованих діток, і легкий усміх торкнувся заціплених уст. Через день після похорону привів до Настуні молоду корову, щоб молодиця ні в чому не відказувала, і йому бодай спокійніше. Але чи так? Клопоти, як реп'яхи, обсіли його голову. У свої літа був добрим господарем і хоч мав запальну вдачу, його шанували. Але думки. Діти малі, їм потрібен догляд, ласка. А де це для них знайти? Стара мама не дає ради і лише клепче щодня: шукай, Ясю, жінку, рятуй дітей. Помалу сам звик до цієї думки і почав приглядатися до дівчат. Вдовицю минав. Самого ще тридцятка не наздогнала. Проте страх вселився в грудях і питав, хто піде на чужі діти, хто його зрозуміє? Так минав день за днем. Мартинко вже лепече до Насті. Мамо. Чоловік її Василь дивиться кривим оком, не своє ж. Якось ішов Ясько поруч з кіньми, що тягли велику фіру снопів з дикого лану, і не міг впорядковувати своїх думок. Край села на роздоріжжі, де стояв високий хрест, перед ним з його фіри почали розсуватися снопи і давай на землю падати. Чи рубель недобре притягнув, а може, драбини розійшлися, але снопи один за одним сповзали на землю. Купа снопів, і він серед них.
Оглянувся навкруги, чи не чути сміху з його безпорадності, аж раптом голос жіночий. Вуйко, ану ж я вам допоможу. Перед ним стояло високе дівча з товстими косами, перекинутими на груди, і вже тягло снопи, прилаштовуючи на фіру. Трохи вкололо оте вуйко, адже не старий іще, і з пересердня буркнув: який я тобі, вуйко, я майже парубок, а ти чия? Ой, Шиманських, он моя хата, вказала в бік вулиці, яку в селі називали Шляхетською, може, тому що там жили самі поляки. А називаєшся як? Марися. Дівчина блиснула гарною усмішкою і гайнула в свою вулицю. Ледве довіз снопи і сам себе картав. Якийсь незугара, ще й перед дівчиськом себе осоромив. А вона гарна і молода, щось збоку шепнуло. Друга думка гірко шкрябнула. Куди ти пхаєшся? Он вуйком назвала. Аж крекнув, відганяючи раптову нав'язливість думок. Відтоді щось таке скимило всередині, і усміхнена Марися ставала перед очі. Вже думками шугав до дівчат, а ця чомусь не відступала. Очі в неї добрі, сині, годі й забути. Мамо, коли опинився вдвох з матір'ю, сам на розмову відважився. А що то за дівчина в Леона Шиманського? Котра? Текля аж зупинилася. Ота косата? Так, з гарними косами, йому аж тьохнуло всередині. Ти що? Та вона ще, може, коників з глини на призьбі ліпить. Тобі маму дітям треба, а не ще одну дитину до хати брати. Не така вже й дитина, виросла вже. Мені здається, що вона добра. Текля аж заскочена. Чи я знаю? Все в Божих руках. Відтоді Текля теж вбила собі цвях в голову. Де йде, там думка стукає. Хм, молоде, але вже не так дуже, вже, певно, й вісімнадцять є. Он Мартинова Зося дитя за руку водить, теж десь так у літах. У неділю після служби в костелі фізгармонія додала жалю. Текля припантрувала Леона, що вже повертав свою вулицю, і недовго добирала слів. Випросталася, як належить поважній газдині. Маю до вас поважну справу, пане Леоне. Леон не мав багато статків, але мав свій гонор. Цікаво, чого хоче в нього оця багачка Текля? Пане Леоне, Текля перевела дух, ви знаєте нашу біду. Лишилися діти малі, треба їм раду давати. Та що там придумувати? Мами їм треба. І бачу, мій Ясь присох до вашої Марисі.
Але де ж він її видів, здивувався Леон. Вона більше вдома, при хаті. Та видів тоді, як снопи перекинув серед села, ніби так мало бути. Сам, саме там ото й завидів, дуже вже йому впало в око. Ой, не знаю, замолода й ти на діти. Та не переживайте, в нас усе є, і поля, і худоби досить, ми її не скривдимо, правду кажу. Текля запобігала й заглядати в очі Леону. Подумайте, прошу вас. Леон ішов додому і вже мав що думати. Марисю хотів лишити вдома на господарці, бо дитина добра і роботи не боїться. І таки шкода, бо молода ще. Але поле Теклі може перейти іншим. А вдома ще Юльця, Казік, Агнєшка, які теж чекають на батьківський спадок. Як же сказати Марисі, що вдівець і дітей двойко? Та й Теклі треба теж дати відповідь. Ішов і повільно шукав виходу. Цього дня не відважився, дивився на доньку і жаль його топив. Жінка плаче. Чи ти здурів з отим своїм полем? Чи два кавалки нараз будеш кусати, опам'ятайся. Леон майже був з нею згоден, але гонор вбрав своє, його свахою буде Текля й квит. Саме вечеряли. Сонце вже сіло, погасивши спеку, крізь відчинене вікно долітав стійкий запах матіоли, яку завжди сіяли дівчата. Марисю, здавленим голосом звернувся до доньки, сватати тебе один чоловік хоче, поважний, не бідний. Хто, татку? Вихопилася Юльця, яка мала звичку встрявати першою. Не про тебе, сиди, не рипайся, не твій час. Юльця ображено засовувалась на лавці, а Марися мовчала. То, то й ясь, що му жінка вмерла, нарешті збувся тягаря, що тиснув на плечі. Татуню, та він вуйко мені. Та не такий же вуйко, якихось десять літ. Та й нижче він від мене. Красу на тарелі не крають. Зле біля нього тобі не буде. Ой, бідна моя головонько, тихо шепотіла мама. Мамуню, та як же, слабо боронилась Марися. Та чи я знаю дитину, може, так Бог дає, чоловік він добрий, буде тебе шанувати. А чи не варта я ліпшого? Та ліпші голі, як костельні миші. Тоді пошкодуєш за тим, що могла би мати, вже тягла за чоловіком. Ти думаєш, що за тим Міхалом, що тебе пантрує, буде тобі ліпше? Мама повчала, в самої голос дрижав незвично. Бігли мовчазні сльози й у Марисі. Чорновусий Міхал стояв перед очима з мовчазним відчаєм.
Звозили врожай, змітали солому з дворів, готували кошики на садовину, що обважніло звисало з дерев. У Леонівій хаті чекали сватів. Якоїсь неділі Ян з дітьми й мамою прийшли до Шиманських. Марися з опущеною головою стояла і не знала, як себе вести. Мала Маринка, яка росла сміливим дівчам, прискочила до неї і запитала: «Ти будеш наша мама?» Вчепилась за руки та не хотіла відпускати. Мартинко простяг ручки. Оченята сміялися, він ніжно схилив Марисі на плече свою патлату голівку. Весілля не було гучним. Близькі родичі, трохи сусідів. Так захотіла Марися, і Ян на те згодився. Він же не вірив, що ця дівчина буде йому за жінку і за маму його дітям. Просто не вірив. Вони прийняли її, щойно побачили. Марися матиме пошановок, вона того варта, ближче обдивлявся дівчину. При весільному столі гостювали, перешіптувалися дружки, дивлячись, як зачіпають молоду Яськові діти. Мартинко хотів на руки, Маринка примощувалася коло нової мами, гладила стрічки її розкішні коси. Ясько соромливо заспокоював дітей. Настав момент, коли Текля винесла розкішний очіпок, щоб замолодо... замолодичити невістку. Востаннє мама розчісувала розкішні коси Марисі, що ніби золотим руном горнули її плечі і спину, ледь не до п'ят. Всі, хто був на весіллі, колом оточили молоду і з жалем дивилися, як великими хвилями, безпорадно і ображено падає розкішна коса, виплекана, викупана в любистку. Люди жебоніли, яке диво, як жаль. Тепер сиротами на рушнику лежали дівочі Марисині коси, як зранене птаство. Текля прилаштовувала на безкосій голові невістки очіпок. Другої ночі в новій хаті Марися вперше встала до дітей, до своїх дітей. От таке оповідання. От отак воно було в житті. Чи це буває зараз? Не знаю. Не знаю. Може, й буває. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за те, що зі мною, і вдячна за ваші вподобайки. Дякую.